Надання допомоги – це дуже складний процес, бо під цим словом «допомога» ми розуміємо різні речі. Да? Від того, щоб відповісти на запитання або людину десь направити, щоб вона сама далі впоралась, до надання допомоги зробити щось для людини або врятувати їй життя. То як же нам зрозуміти, яку допомогу, кому і як надавати? Давайте в цьому розбиратися поступово. Якщо йдеться про допомогу дорослій людині, яка вже бере на себе відповідальність, розуміє свої потреби, розуміє свої можливості, межі своєї психіки і фізичні свої межі, да? То така людина повинна сама попросити: допоможи мені, будь ласка, впоратись з цим питанням. Така людина повинна розуміти, чи вона може, ну, сама зробити якесь діло, отримати гарний результат, якого вона прагне, чи це їй вдасться самотужки, чи може вона може долучити когось до цього і попросити друзів, або якщо це на, ну, на праці, то співпрацівників. Що повинна зробити така людина? Сформулювати своє бажання і висловити, як ото кажуть психологи, словами через рот. Да? Підійти і сказати: я не можу це зробити самотужки, я не знаю, як це зробити, в мене мало часу, я погано почуваюся, мені потрібна допомога. І тоді люди, до яких вона звернулася, ця людина, можуть їй у відповідь сказати: я можу тобі допомогти у такому обсязі, або я можу це зробити за тебе, або я можу направити тебе до когось, хто тобі допоможе. І тоді це вже як договір, да, між двома людьми. Одна людина просить про допомогу, інші їй допомагають тим чином, який вони можуть предоставити в цей момент життя. І далі слідує, чи вони це роблять просто так, да, від душі. Ну, наприклад, я можу зараз е, якийсь час для тебе виділити і допомогти тобі в твоїх справах. Ну, наприклад, приходить до мене подруга і каже: слухай, у мене завтра день народження, але я не встигаю зробити е, там їжу якусь, да, щоб пригостити своїх е, друзів. Прийди, мені допоможи. Я в цей час вільна, залюбки приходжу і просто так допомагаю. Це здорово, я допомогла, вона отримала допомогу, всі довольні. Але якщо в мене нема часу, я можу їй запропонувати допомогу, сказати: звернись, наприклад, в ресторан якийсь там, на винос роблять їжу. Я можу тобі дати контакти. Це теж допомога.
Або я можу їй сказати: слухай, в мене зараз є справи, які невідкладні, і я за ці справи отримую гроші. Якщо ти мені заплатиш за допомогу, ну, наприклад, да, я відмовлюся від цього заробітку, а допоможу тобі. Допомога у всіх випадках, правда? Але це допомога на моїх умовах, як того, хто допомагає. Бо ця людина доросла, вона може попросити, і якщо її не влаштує умови моєї допомоги, вона що скаже? Та ні, за гроші не потрібно. Або, ти знаєш, зараз грошей нема, але наступним разом ти мене позвеш, і я тобі за це поклею обої, та, допоможу, або покопаю город, або піду з тобою десь в свій час приділю, щось допоможу. Це буде про що? Дві дорослі людини домовляються, яким чином вони будуть одне одному в нагоді. А якщо ми близькі люди, і нам просто приємно, да, одне на одного розраховувати, допомагати одне одному, або члени однієї родини, що це для нас варіант норми. І ми часами звертаємось один до одного, ми просто набираємо по телефону або приходимо і кажемо: слухай, допоможи мені. Я кажу: о, зараз час є, допомагаю. Нема часу, не допомагаю. І тут не йдеться про якісь образи, якщо я відмовлю. Тут не йдеться не про яку самопожертву, що я себе зараз буду ущемляти, але буду тобі допомагати, щоб тільки ти була довольна або похвалила мене. Да? Це про те, що дві дорослі людини в дорослих відносинах і одна одній допомагає. Але це ж ідеальна ситуація. Часами бувають одна людина, яка застрягла в ситуації жертви, да, коли вона була дитиною, у неї було тяжке дитинство, якісь травми, і ця людина має такі, таку навичку, як вивчена безпорадність, коли ця людина ні за що не відповідає, але вона нічого й не робить сама. Все за нею або робили батьки, або критикували, і вона тепер не наважується щось робити. І тому така людина буде вимагати допомогу двома способами. Або вона буде її требувати, що ви мені всі винні, я оце нічого не можу, або я хвора. І ви винні мені просто зробити, принести, допомогти, дати грошей. А я буду тільки брати і ні за що відповідати. А якщо мене хтось попросить, та, ну, тепер ти мені там допоможи, бо хотілося б від тебе щось получити або подяку якусь, скажи хоч дякую за це. Ця людина ні, вона нічого не скаже, бо вона всередині, ота мала дитина, якій всі винні, бо вона жертва, вона слабенька, але давайте.
І от таких людей є багато. Вони такі токсичні, вони ходять, скандалять, вони не беруть на себе відповідальність за життя, вони не можуть домовлятися, вони невдячні. Тільки скандалять, вимагають, хлопають дверима, скаржаться. І оця така поведінка свідчить про що? Я малий, я нещасний, допомагайте усі, а якщо допомогли, ще й не так. В такому випадку з такими людьми, якщо ви маєте справу, теж домовленості, чіткі повинні бути кордони психологічні. Повинна таку людину спитати, що ви конкретно хотіли б, да, тільки конкретизуємо, питаємо, що б ви хотіли, з цього я можу оце. Але якщо я можу просто так, ну, наприклад, да, я можу так, і такій людині допомогти, може мені шкода, або в мене є можливість, я допомагаю всім і їй допоможу. Да? Оце я вам можу, все, далі йдіть до когось іншого, питайте. Або я можу вам отак допомогти, але за це, за мою допомогу, яку я вам дала, ви повинні будете, там, ну, наприклад, ще комусь допомогти, або м, піти в якесь місто і, там, наприклад, там, поставити підпис, що наш фонд вам надав допомогу, да, щоб ви засвідчили, що ми надаємо допомогу. Чіткі кордони. Бо з такими людьми без чітких кордонів ви дуже-дуже швидко опинитеся самі жертвою цих жертв, бо вони будуть вимагати, вони ще будуть вас критикувати. І це часто люди, які їх дуже жаліють, ну приходить така людина, плаче, скаржиться, і та людина, яка їх може пожаліти, може дуже попати, попасти в залежність від цього. Тому дуже чітко нужно розуміти, що токсична людина, ну, вона травмована, понятно, їй щось болить всередині, але з такою людиною розмовляємо чітко і виставляємо умови. Є інший вид людей, які не просять допомоги. Вони будуть падати з ніг, вони будуть помирати, але вони з видом такого, ну, мученичества, як ото кажуть, да, вони, вони страждають, але допомогу не просять. Чого? Це ті люди, які в дитинстві теж були травмовані, що до них були холодні батьки, не зважали уваги на їх проблеми, обесцінювали. І теж це вивчена безпорадність, коли людина не має права на допомогу, а має право тільки всім вона винна, всім давати, а сама вона не може за себе попіклуватися і попросити допомоги. Такі люди не вміють просити, і коли ти їм хочеш щось допомогти, пропонуєш, вони й хочуть, але не можуть взяти. Тоді таким особистостям потрібно допомагати, коли ви бачите, що ну, людина потребує допомоги, їм потрібно делікатно казати: слухай, є така можливість, можеш скористатися. У мене є можливість, я залюбки тобі запропоную, але теж чітко казати. І головне, Цій людині проговорити, що якщо вона не може брати допомогу, але вона така людина часами хоче заслуговувати любов, то можна сказати: слухай, я тобі залюбки допоможу, але наступного разу я звернусь до тебе і ти мені допоможеш. І оце може їх зачепити, таку, ну, таку, ну, жінку або чоловіка, і він може відчути, що він не буде залежати від того, хто допомагає, його не будуть шантажувати і скаже: о, добре, тоді я тобі наступним разом віддячу. Або е, така людина може бути дуже вдячна, е, коли вона сама ще й гроші за це заплатить. І таке може бути. Можна їй сказати: добре, не хочеш так брати мою допомогу, да? Ну, хочеш, можеш заплатити. Тобто тут потрібно дати людині можливість показати її силу, що вона не безпорадна, що вона, ну, не зовсім неспроможна, а що я тобі допоможу, а ти за це можеш мені віддячити, зробити якусь справу. А може я тобі це просто подарую, бо ти приємна людина і ти маєш право цим скористатися. І тут відповідальність далі цієї людини. Якщо вона це прийме, добре, якщо не сприйме, ви нічого не можете вже зробити. Ну, ви не можете людину накормити силоміць, так? Ми ж не можемо е, взяти тарілку гарної страви, взяти ложку і, і пхати людині в рот. Людина ж потрібна відкривати рот, щось їсти, да? Вона потрібна це проковтнути, так і з допомогою. Силоміць допомогти ми нікому не можемо, але запропонувати і показати всі сторони того, що ми можемо зробити для вас. І якщо це договір, це чіткі границі, чіткі слова, це буде добре. І коли ми допомагаємо, не питаючи, це коли є ситуації екстремальні. Да, якщо людина впала на вулиці і втратила свідомість, якщо людина хвора і нема контакту з реальністю, якщо людина в біді, якщо людина не розуміє, що відбувається, а ми контролюємо ситуацію, то ми не питаємо, ми визиваємо служби екстрені, да? Ми забираємо людину з вулиці в безпечне місто. Якщо ми бачимо, що людина без копійки грошей її обікрали, і вона стоїть, і ми побачили, що вона в біді, ми просто пропонуємо свою допомогу і захищаємо. Але таких випадків вже ж не так багато. Тобто, якщо людина в стані ризику для життя і здоров'я, в стані повної безпорадності, яка призведе до тяжких наслідків, То наша допомога просто автоматична, якщо ми це можемо зробити, ну, без шкоди для свого життя, без шкоди для життя цієї людини, ми просто беремо і допомагаємо, да? Як дітям. Якщо ми бачимо дитину, яка загубилася, ми ж не питаємо, чи хочеш ти, щоб я знайшла твою маму? Да? Що ми зробимо? Ми зупинимося біля дитини, може викличемо, якщо дитина боїться кудись іти, викличемо, може, поліцію, або давай підемо в людному місті десь до кол-центру, об'явимо, щоб твою маму погукали. Так же ми робимо, да? Або якщо тварина потерпає, попала десь в капкан, або в якусь каналізацію, або не може кішка злізти з дерева, плаче. Да? Що ми робимо? Ми беремо і рятуємо. Так от, допомога, яка може врятувати життя, оце і є та допомога, про яку ми не питаємо. Бувають дуже дружні стосунки між людьми, коли люди знають одне одного багато років і знають, коли допомогти, може і без слів, да? Дати грошей або сказати «приходь, переночуй до мене», або «я прийду, тобі допоможу». Але це вже ті стосунки, коли люди розуміють потреби одне одного, відчувають. Це вже налаштованість одне на одного. І якщо це роками людей влаштовує, значить вони знають, як з цим бути. Ми тоді це не обговорюємо, бо ми робимось близькими по духу, близькими ментально, і це не про залежність, да? Це про те, що я можу розраховувати на своїх друзів, на своїх близьких, а вони можуть розраховувати на мене. Але якщо в цих стосунках є сором і чувство провини, це емоційна залежність. Якщо я допомагаю тільки для того, щоб не подумали, що я погана, але щоб мене цінували, але щоб мені теж колись допомогли, це не про допомогу, це вже торг з совістю. Це про те, що я боюся бути сама, боюся, що мене не люблять, я бали заслуговую, як ото кажуть, я хочу бути для всіх гарною, а коли мені не віддячать, бо людина просто не зможе, да? Може не мати грошей, часу або бажання того ж не мати, робити про те, що я її прошу. Тоді піднімається лють, відчай, образи, і тоді всі будуть знати, які вони гади, бо я для них жила. Це називається принести себе в жертву для усіх, якоби жити для усіх, але не своїм життям. Це теж безвідповідальність, і це позиція жертви, це інфантильна позиція. Йде вона від того, що людина була травмована або навчена так в родині, де вона зростала. Тому е, вміння надавати допомогу, бути відповідальним за свої дії, свідчить про психологічну зрілість людини. Це дуже класний маркер, коли людина допомагає просто природньо. Да? Вона не замислюється, надо, не надо, вона відчуває всередині, є імпульс допомогти чи нема.
Ось і все. Це про стосунки з світом і з людьми, це про соціальні контакти. Бо надана допомога через силу якійсь людині, яка може і не може попросити, да, але потребує допомоги, а ви через силу стали допомагати, пробили її кордони, приходите, та що ти боїшся спитати, чого ти? Та на, бери ці гроші, чого, йди купуй собі ліки. Воно призведе до поганих наслідків. Бо ця людина з однієї сторони вроді б то получить начебто допомогу, а з другої сторони вона ще більш затвердиться в своїх комплексах. Тобто реалізація допомоги – це не насилля, це процес добровільний. І якщо людина, яка потребує допомоги, не вміє попросити, а ви не можете делікатно запропонувати, то ліпше нічого не робіть, хтось інший знайдеться. Я зараз не кажу про те, що потрібно дивитися, ну, не звертаючи уваги, як хтось страждає, да? А про те, що потрібно шукати екологічні способи пропонувати допомогу і допомагати, щоб це людину, яка її потребує цю допомогу, не принижувало, щоб людина не відчувала себе якоюсь второсортною. Є дуже класний такий приклад, коли дитина приходить зі школи, сідає за домашнє завдання і щось в неї не виходить. Дитина йде до мами або до тата і каже, ну, допоможи мені розв'язати задачу або приклади повирішувати. І якщо мама або тата допомагає, це буде відбуватися процес, як ото кажуть, співтворчості. Вона буде питати, а що ти думаєш, а які ти знаєш правила, які ти знаєш засоби вирішення цієї задачі, що вам казали в школі, а давай подивимось на класну роботу, яка була, давай порів... ну, зробимо порівняння, чи так ми з тобою робимо, чи не так. Це тоді буде цікавий процес співпраці, і дитина буде думати, і це буде допомога батьківська для розвитку дитини, допомагати навчатися. Але й інший тип батьків, матерів, ну, дорослих, да? Які дуже-дуже зайняті, стурбовані, їм весь час ніколи. І ось вони бачать, що в дитини щось не вдається. Вони хватають отой лісточок, задачу, сидять, розв'язують, потім приходять, кажуть, так, напиши, давай, все, свободен, гуляй. Або вони сидять з дитиною і підвищують голос на цю дитину, кричать, вони її критикують і замість дитини пальцем тикають, ось оце пиши, давай оце пиши, стоять над дитиною і тиснуть на неї. І вроді б то домашнє завдання зроблено, але дитина в цьому творчій участі не приймала. Да? Вона оця стала жертвою батьківського гніву, батьківської тривоги або перфекціонізму. Да? Бо мама бачить, що дитині не вдається бистро, швидко. І мама так бистренько порішала, показала, яка вона умнічка дитині. Ось, наслідуй мене, дивись, як бистро, переписуй. Або ще й самі пишуть в тетраді, да? Щоб принесла дитина гарну оцінку. Але чия це буде оцінка? Такі люди не вміють допомагати. З'їсти борщ за кого – це не накормити. Да? Допомога порівнюється оце з їжею. Якщо я комусь допомагаю, я даю тарілку з їжею. Або даю вудочку, як то кажуть, і вчу ловити рибу. Це різний рівень допомоги. Якщо людина потерпає і вона не може зараз, не має сил щось розв'язати, вона не може, ну, мати енергії на щось, то я можу тимчасово, одноразово, ну, зробити таку допомогу, да, написати за неї, або як, ну, випадок такий одноразовий, вирішити і сказати, оце зараз так напиши, але як прийдеш, ми розберемо, щоб ти навчився це робити сам. Ну, ситуації ж різні бувають. Але як привчають дитину кожен раз, отак, прийшла дитина, а за неї зробила, вона ж не буде мати мотивації в чомусь розбиратися. Вона кожен раз буде приходити, плакати, тупити, вона кожен раз буде розстроєна, розгублена, не буде концентрувати свою увагу, бо вона буде знати, є класна модель, нафіга мені старатися. Я прийду, дам мамі це завдання, мама покричить, дасть мені, може, там підзатильник, да? Але все напише, я прийду в школу, здам і получу свій гарний бал. Але що ця дитина на виході буде знати? Тільки одне, що потім можна так буде експлуатувати когось і не включати голову. Тобто мама їй дає навичку, стратегію експлуатувати інших, не розбиратися в чому і бути залежним. Тобто, якщо у батьків теж було таке, ну, життя в дитинстві, такі ж самі травми, вони їх просто транслюють далі. Якщо ви себе впізнали в такому сценарії, потрібно зупинитися, знайти собі того, хто може мати гарний терпець, буде з вами проводити якийсь час, пояснювати. Да, це іноді буває складно, іноді люди втомлюються, але це того варте. Тому що якщо ви зрозумієте, як ви можете скористатися допомогою і самі зробити, завдяки тому, що хтось допомагає, самі зробити, ви від цього получите дуже велике задоволення. Наприклад, у вас є гарний малюнок за номерами, зараз як це модно, да? Купити, купити картину, фарби, пензлик і сидіти вечорами під музику, розмальовувати на ваших очах Проявляється гарне полотно з квітами або з містом, або з якимсь сюжетом гарним. І це так класно, це така творча, приємна історія, да, коли людина з захопленням щось відтворює. Були якісь там позначки, да, якісь баночки, а ти сам зробив класну картину, хоч сам не вмів малювати, ти, може, не художник. Да? Але якщо ви купили оце, поставили, хочете розмалювати, а хтось вам допоміг, прийшов і за вас все це розфарбував. Яке у вас буде відчуття? Ви будете розстроєні, бо за вас зробили щось приємне. Да? Ви не отримали не результату від цього задоволення, ви не по, е, свій час не провели цікаво. І тоді у вас це переросте в якесь роздратування, в якийсь розпач. Отак от із іншими справами. Коли щось виникає в нашому житті, що потребує нас звернутися до інших людей, це про те, що ми можемо прокачати свої комунікативні навички, свої здібності. Ми можемо бути з кимось в контакті, ми можемо спілкуватися, мати якісь общі теми, якісь цінності свої зрозуміти, да? Бо допомагати комусь – це ж цінність, або брати допомогу і бути вдячним – це про цінність. Це бути в спільноті. Тобто допомога – це про соціальну комунікацію якусь, да? Це про таке явище, як я і інші. А як хто хтось прийшов, нас відсунув в сторону, все про нас зробив для нас, а людина тоді сидить і шукає нову проблему, щоб знову це все прокачати. Допомога повинна бути така, яку надо, а не надмірна. Недостатня допомога погана, да? Коли людину ви попросили щось зробити, а вона не почула вас, відмахнулася, там так зробила, аби отстань від мене, да? Оце я там тобі. Попросили людину купити по списку якісь, наприклад, продукти в магазині і попросили там якості якоїсь гарної, да? А людина пішла, їй там ліньки кудись іти, в черзі стояти, вона купила аби щось, щоб інший раз не просила, сказала, та не було нічого іншого, купила таке, що було. Положила, і людина вроді б то й куплене, і гроші витрачені, а задоволення нема. Да? Це недостатня допомога. То людина згодилась, а не зробила, як попросили. І надмірна допомога – це то, коли попросили просто перевісити штори, а людина залізла вам в шкафи, повитягувала всі речі, перепрала, перегладила і щось там вам зробила, що ви не просили, ви на це не розраховували. І Вам неприємно, що це відбулося, бо ви не хотіли цього. Це надмірно вже, да? Тому, якщо допомагати, то питати, що я можу для тебе зробити, а якщо я можу зробити трошки більше, тоді сказати: слухай, ти мене попросила тільки їжу тобі приготувати, а я можу що ще попрасувати скатертину, можу ще тобі тут, не знаю, помити підлогу, а коли прийдуть гості, давай на пару годин раніше прийду, ще сервірую. Хочеш? Якщо твоя подруга хоче, вона скаже: ой, клас, а я, мені було соромно просити, і так твій час забираю. І ти прийдеш і допоможеш. Або вона скаже: ні, ні, не треба, бо доця приїде, і ми з доцею це все зробимо, приходь красиво, або ти і так допомогла. Тобто допомога – це не насильство, це допомога. Тому ж не робіть надмірно, питайте. Якщо людина згодна, то вона це возьме і буде вам вдячна. Якщо людина не згодна на вашу допомогу, оставте її з її проблемами, вона буде вирішувати, як може сама. Нормальна, здорова, доросла, психологічно зріла людина вміє просити про допомогу, вміє її надавати, вміє розрізняти стани, коли потрібна термінова допомога, щоб людину врятувати, щоб зробити чиєсь життя більш кращим, не приносячи себе в жертву. І розуміє, коли потрібна та допомога, де ми складаємо домовленості, де гарні психологічні кордони, де все відбувається, як у дорослих людей, і всі при цьому мають приємні наслідки. Да? Одна людина довольна, що їй допомогли, друга за вдячність теж приємно їй, да? Вона відчуває свою силу комусь допомагати. Бо цей процес приємний для двох сторін. Якщо ми можемо комусь дати поїсти, ми приготували гарну страву і когось накормили, ми ж відчуваємо задоволення. У нас же є натхнення готувати ще і давати комусь. Якщо ми прийшли до когось і поїли гарну страву, бо ми були голодні, і нам стало приємно, що ми ще й посмакували чимось, і ми бачили, що людина для нас і присвятила час, так, коли готувала, дала нам чогось приємного, втамувала наш голод. І ми дуже вдячні і е, відчуваємо, які ми цінні для цієї людини. Це ж взаємний процес, так? Ось так і з допомогою. Це процес взаємний, цінний для всієї кількості людей, які залучені в цей процес, і для тих, хто потребує допомоги, і для тих, хто допомагає. Цей процес дає нам можливість бути соціумом, бути корисними одне для одного і відчувати свою значущість, відчуття гідності, і робить нас психологічно більш е, витривалими, і наше життя робиться тоді більш безпечним, бо ми знаємо, що допомога буде, потрібно тільки лише попросити.